Всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам невеличку практику, яка добре підійде в якості, наприклад, розминки перед основною частиною йоги, в якості ранкової йоги або йоги на кожен день. Ці вправи допоможуть розвантажити ваше тіло, допоможуть розігріти його, наповнити енергією та відновити баланс. Тож розпочнемо нашу практику. Перехрестіть ноги перед собою, асана сукхасана. Не ставте ноги близько до паху, поставте ноги далі від себе, але перехрестіть їх вузько, таким чином, щоб перехрещувались ваші гомілочки, а стопи були під колінами. Захопіть плоть сідниць, відведіть сіднички в сторону, звільнивши сідничні кістки. Розмістіть руки на пальці біля тазу, пальцями вперед. І відштовхніться сідницями і руками від килимочку. Витягніться, тягніться маківкою до стелі, подовжуйте хребет. Провертаючи плечі, розверніть їх назад, опустіть вниз. Втягніть лопатки, розширте грудну клітку. Витягуйте живіт, витягуйте нижні ребра. З'єднайте руки перед грудною кліткою. Спрямуйте погляд у підлогу і прикрийте очі. Продовжуйте витягуватись, намагайтесь тримати поставу і не скругляти спину. Дихайте носом повільно, плавно, розтягуючи кожен вдих та видих. Скоригуйте увагу усередину себе. Відчуйте своє тіло, своє дихання. Спостерігайте за собою із середини і налаштовуйтесь на практику. Добре, зробіть глибокий вдих і відкрийте очі. Розмістіть руки перед собою, розставте пальці широко, напружте ваші кисті, ваші пальці і захопіть повітря перед собою. І починайте жмакати повітря перед собою. Пропрацьовуємо наші кисті, готуємо їх до практики.
В багатьох кисті не підготовлені до практики йоги. І з цим треба працювати. Жмакаємо повітря, напружуючи наші пальчики, кисті. І ще трішки десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, розмістіть руки перед собою, долоні разом. Робимо вдих, розводите руки в сторони, розкриваєте грудну кліточку. На видосі, скругляючи спину, розвертаєте руки долонями назад і зводимо таким чином ручки попереду. Знову вдих, розкрились, видих. І ще вдих, видих. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз вдих, видих. Розводите руки в сторону, долонями вниз, починаємо махати ручками догори і вниз. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обертаємо ручки назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вперед. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо руки. Зігнули руки в ліктях, руки кактуса. Втягнули лопатки, максимально розширили грудну кліточку. Робимо вдих, ручки до стелі. Видих, кактус, втягнули лопатки, грудну клітку розширила. Знову вдих, видих, кактус. І ще вдих, видих. І ще п'ять, чотири, втягуємо лопатки, три, витягнулись. Два. Останній раз вдих, видих, тримаємо кактуса, випрямили ручки, опустили праву руку на килимочок, ліва рука догори вдих і на видосі опускаємось праворуч. Праву руку опускаєте на передпліччя. Ліву руку розміщуємо на потилицю. І з цього положення відводимо лікоть лівої руки назад, дивимось у стелю. Праву руку згибаємо так само у лікті і розміщуєте ручку на потилицю. Тримаємо три, два, один. Опустили. Праве передпліччя, ліву руку випрямили, на вдосі підіймаємось. Робимо на іншу сторону. Вдих, видих, опускаємось. Ліва рука на передпліччя, права рука витягнута. Праву руку заводимо на потилицю. Правий лікоть відводимо назад. Тримаємо. Грудна кліточка до стелі. Ліву ручку згибаємо в лікті, так само наводимо на потилицю. Тримаємо три, два, один. Ліве передпліччя опустили, праву руку витягнули, вдих. Підіймаємось. І з цього положення розвертаєтесь і стаєте навколішки. Стаємо таким чином, щоб кисті були під плечовими суглобами, коліна на ширині під тазу під тазом. І з цього положення будемо подавати корпус трошечки вперед і повертати на місце. І ще трошечки вперед, на місце. І ще три, два, останній раз. Розміщуєте руки пальцями на себе. І тепер будемо подавати корпус трошечки назад, повертати на місце. І ще назад, на місце. І ще чотири, три, два, останній раз. Ставите руки в сторону пальцями. І подаємо корпус трошечки праворуч, ліворуч. І ще праворуч, ліворуч. І ще три, два, останній раз. Добре, ставите ручки долонями вниз. І зараз будемо почергово розміщувати ручки долоньками на себе і знову повертати в килимочок. Чим далі від себе ви це робите, тим це важче. Чим ближче, тим легше. Тому обирайте комфортне для себе положення. Поїхали. Долоньками на себе, від себе. І ще ліва, права. Повернули на місце. Ліва, права. Повернули на місце. І ще три, два. Останній раз. Добре. Тож стаємо у кішечку, коліна на ширині тазу під тазом, руки під плечовими суглобами. І з цього положення ми будемо почергово на видосі випрямляти руку вперед, ставити її на зовнішнє ребро, намагатись розвернути долонечкою до стелі і опустити наше передпліччя вниз. Знову вдих, інша рука, випрямляємо, долонечка до стелі максимально, опускаємось.
Тож, поїхали. Вдих, видих. Вдих, піднялись, видих, інша рука. І ще вдих, видих, вдих, інша рука. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Останній підхід, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Із цього положення пропрацюємо кульшовий суглобчик. Ліву ногу виставляєте в сторону на лінії з правим коліном. І з цього положення ми будемо йти тазом назад і вперед. Якщо вам важко робити це із правою ногою на своді стопи, розмістіть ножку пальцями на себе. Тож, поїхали. Таз назад, вперед. Назад, вперед. І ще три, два, останній раз. Стаємо нейтральна позиція. Права рука по центру, ліва рука догори, вдих. І на видосі заводите ліву руку долонею до стелі, під праву, намагаємось опустити ліве плече і голову. Праву ручку підіймаємо. Долонею праворуч. Якщо можемо, опускаємо руку вниз над головою. Якщо це важко, то рука або просто піднята, або на хрестець долонею до стелі, або можете захопити ліве стегно. Обирайте варіант, який вам доступний. Тримаємо три, два, один. На вдосі підіймаємось і робимо на іншу сторону. Праву ножку випрямляємо в сторону. На лінії з лівим коліном йдемо тазом назад і вперед. Поїхали. Назад, вперед, назад, вперед. І ще три, два, останній раз. Нейтральна позиція, ліва рука по центру, права рука догори, вдих. Видих, заводимо праву руку під ліву, долонькою до стелі. Ліву руку підіймаємо. Якщо можемо, опускаємо над головою, якщо ні, витягуєте просто руку або розміщуєте її на хрестець долонькою до стелі, або захоплюєте своє праве стегно. Обирайте варіант, який вам доступний. Три, два, один. На вдосі підіймаємось, стаємо у кішечку і, підкручуючи куприк, скругляємо спиночку, виштовхуємо зону між лопатками. Відпустили це положення. Добре, правою ногою шагаємо вперед. Робимо глибокий випад. Підіймаєте корпус. Слідкуйте, щоб коліно було над п'яточкою. Відстань між п'яткою та коліном протилежної ноги максимальна. Розмістіть руки у коліно. І, відштовхуючись руками, намагайтесь випрямити руки, спрямувати корпус назад, підкрутити зараз куприк і штовхати таз вперед. Ви маєте добре зараз відчувати м'язи біля лівого паху. Тримаємо три, два, підкручуємо куприк, корпус назад. Один вдих, видих, опускаємо руки на підлогу по сторонах від нашої ноги. Із цього положення ліва ножка пальцями на себе вдих. І на видосі, спрямовуючи таз назад, випрямляємо праву ногу в коління. Права нога носочок на себе. Основу великого пальця та внутрішню п'ятку штовхайте вперед. Корпусом при цьому тягніться вперед. Потягніть на себе поверхню пальцями, відведіть плечі назад, а ключицями і грудною кліточкою витягуйтесь вперед. Три, два, один. На вдосі згибаємо ногу в коліні. Руки залишаються на килимочку. Із цього положення ліва нога пальцями на себе, вдих, підіймаємо ногу, випрямляємо її в коління. Витягуйтесь вперед, не навалюйтесь корпусом на стегно. Стегно лівої ноги виштовхуйте до стель. Тримайте ногу прямою. Із цього положення, не змінюючи положення стоп, випрямляємо праву ногу в коліні. Корпусом витягуємось вперед. Три, два, один. Вдих, видих. Зігнули ногу в коліні праву. Вдих, підіймаємо корпус, руки в сторону, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. Опускаємо руки, згибаємо ліву ногу в коліні, права нога назад, ліва нога вперед. Підіймаємо корпус, руки в коліно. Коліно над п'яточкою. Відстань між п'яткою та коліном протилежної ноги максимальна. Відштовхуючись руками від коліна, випрямляємо ручки, спрямовуємо корпус назад. Підкручуєте куприк і спрямовуєте таз вперед. Відчуваєте м'язи біля правого паха. Тримаємо три. Корпус назад, підкручуємо куприк. Два.
Один. Вдих, видих, руки, підлога. І з цього положення права ножка носочком на себе, вдих. Видих, спрямовуючи таз назад, випрямляємо ліву ножку, носочок на себе. Штовхайте вперед основу великого пальця та внутрішню п'яточку. Потягніть на себе поверхню пальцями на себе, відведіть при цьому плечі назад, а ключицями і грудною кліточкою потягніться вперед. Тримаємо три, два, один. Вдих. Згибаємо ліву ногу в коліні. Права нога пальцями на себе, вдих, відриваємо праве коліно, витягуємось, не навалюємось корпусом на стегно. Праве стегно виштовхуйте до стелі. Тримаємо три, два, один. Не змінюючи положення стоп, вдих. На видосі ліву ногу випрямляємо в коліні, корпус вперед, плечі назад, витягуйте живіт, нижні ребра. Три, два, один. Вдих. Видих, зігнули ліву ногу в коліні. На вдосі підіймаємо корпус, руки в сторону, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Видих, опускаємо руки, опускаємо ногу праву, лівою ногою шагаємо назад. І з цього положення підкрутили куприк і штовхаємо таз вперед, зону між лопатками спрямовуємо до стелі. Відпустили це положення. І з цього положення зробимо скорпіончика, але зробимо його у кішці. Для цього ліву зігнуту ногу підіймаєте, розвертаєте таз ліворуч. Лівою ногою тягніться до правої руки. Розкривайте максимально таз. Спрямовуйте таз ліворуч. Тримаємо. Три. Намагайтесь підняти ліву ножку вище і відвести її якомога далі назад в напрямку правої руки. Два. Один. Вдих, видих, опускаємо ножку, робимо це на праву сторону. Праву зігнуту ногу підіймаєте і розвертаєте таз праворуч. Правою ногою тягніться назад в напрямку лівої руки, намагайтесь підняти ножку вище. Тримаємо три, Два. Тримаємо, тримаємо. Один вдих, видих, опускайте праву ногу. Ліву ногу випрямляєте. Права рука вперед. Ліву ногу підіймаєте. Закривайте таз, ліву частину тазу спрямовуйте вниз. Тягніться правою рукою вперед, лівою ногою назад. Тримаємо три, два, один. Зігнули ліву ногу, права рука назад, захопіть себе за щиколотки, витримайте цей баланс. Тримаємо, підіймайте ножку вище, ручку вище. Три, два, один. Руку опускаємо, ногу випрямляємо, тримаємо. Опускайте підборіддя в килимок, ножку вище. Три. Притискайте лікті до корпусу. Два. Один. Вдих, піднімаємось, ногу тримаємо. Три. Два. Один. Вдих, видих. Опустили ногу, скрутили спиночку, підкрутили куприк, таз вперед. Відпускаємо, нейтральна позиція. Праву ногу випрямляєте, ліву руку випрямляєте, підіймаєте, права ножка. Підіймаємо, тримаємо. Три, два, закриваємо таз. Один, зігнули праву ногу. Ліва рука назад, захопіть себе за щиколотку, підійміть ножку вище, ручку вище. Три. Тримаємо баланс. Два. Один. Руку опускаємо, ногу випрямляємо. Вдих, видих, опускаємо підборіддя. Нога вище, притиснули лікті до корпусу. Три. Два. Один. Вдих, підіймаємось, ножку тримаємо, таз закритий. Три. Два. Один. Вдих, видих. Опустили ножку. Підкрутили куприк, скруглили спиночку, таз вперед. Відпустили це положення. Добре, і з цього положення знову випрямляєте праву ногу в коліні і ставите п'яточку на лінії із лівою стопою. Корпус при цьому розвертаємо праворуч і підіймаєте праву витягнуту руку. І тримаємо цей баланс. Три, два, Один вдих, видих, опускаємось. Робимо на іншу сторону. Ліву ногу випрямляєте. Розвертаєте п'яточкою на лінії з правою стопою, розвертаємо корпус ліворуч, витягуєте догори руку, тримаємо. Три. Балансуємо. Два. Один. Вдих. Видих. Опускаємо ручку. Добре. Стопи разом, коліна ширина килимочка, вдих, видих, тазом йдемо назад, витягуєтесь. Плотно притискаючи долоні, відштовхуйтесь, витягуйте руки, витягуйте бока тулупом. Дихайте носом. Готуємось виходити в позу цуценя. Йдемо ручками вперед, підіймаємо таз, допоки він не буде над колінами. З цього положення опускаєте грудну клітку у килимочок. Якщо кліточка не опускається, нічого страшного, з часом все прийде, працюйте у своєму темпі. Головне, не виходьте зараз тазом за лінію колін, тому що не буде прогину того, який нам потрібен. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих, йдемо тазом знову назад. І витягуєтеся. І з цього положення на вдосі підіймаємось у кішку, пальці на ногах на себе. І виходимо в собаку обличчям донизу. Вдих. На видосі випрямляємо коліна, спрямовуєте таз назад, намагайтесь випрямити ноги. Якщо п'яточки не опускаються, нічого страшного, це не головне в асані, головне витягнутись, відштовхнувшись долонями від килимку. Витягуємось, плотно притискаючи долоні, витягуйте руки, бока тулупу. Зовнішні плечі опускайте вниз, якби розвертаєте плечі зсередини назовні. Виштовхуйте сідничні кістки до стелі, зайдіть в роботу задню поверхню стегна.
Зараз ми будемо робити скорпіона в собаці. Кому важко, опускайтесь навколішки і робіть, як ми робили до цього. Тож, ліву зігнуту ногу підіймаємо і починаєте розвертати таз ліворуч, спрямовуючи ліву ногу до правої руки максимально. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих, опускаємо ліву ногу. Підіймаєте праву зігнуту ногу, розвертаємо таз праворуч, правою ногою тягніться до лівої руки. Максимально розвертайте таз праворуч. Три, два, один. Вдих, видих, опускаємо ногу, повертаємось в собаку. І з цього положення робимо вдих. І на видосі виходимо у планочку. Підкручуємо куприк. Вдих, собака обличчям догори, на сводах стоп. Видих, собака обличчям донизу. Знову вдих, на видосі планочка. Вдих, собака догори. Видих, собака донизу. Дихаємо носом, витягуємось. Знову вдих. Видих, планка. Вдих, собака догори. Видих, собака донизу. Тримаємось. На вдосі підходити ногами до рук. Ставити ноги на ширину тазу. Ноги прямі, захопіть себе за лікті руками і м'яко повисьте. Можете покачатись в одну сторону, в іншу сторону. Тримаємо це положення. Можете задіяти в роботу ноги, підтягнути колінні чашечки, виштовхнути сідничні кістки, куприк до стелі і задіяти в роботу задню поверхню стегна.
Слідкуйте, щоб ваш таз зараз не виходив назад за лінію п'яток. Спрямуйте корпус трошечки вперед, щоб п'яточки і сідничні кістки були в одну лінію. Розмістіть руки на килимочок, вдих, погляд вперед і на видосі шагаємо назад у собаку. Із цього положення вдих, видих, сідаємо навколішки, стопи разом, коліна, ширина килимочку, вдих, на видосі йдемо назад і відпочиваєте.
Цю практику можете доповнити шавасаною із медитацією із циклу «Мить для себе». Сподіваюся, практика була для вас корисна, цікава. Буду дуже вдячна за вподобаєчку та зворотній відгук.